Є ще з цією ратушею пов'язана, тут на горі є, бачите, вхід, і там є така, е, такий купол, в якому, власне, б'ють ті дзвони, та, ті куранти.
Мгм. Мгм.
І в часи німецької окупації там ховалася родина євреїв, е, дві дочки, мама і тато, родина Бінштоків. Їх ховав місцевий чоловік, якого призначили німці керувати містом, був такий Осип Коштемський. Носив їм їсти, і німці тут урядували, і навіть не розуміли, що в них під носом сім'я євреїв. І е, кожні п'ятнадцять хвилин там ж б'ють куранти, уяви собі. Вони там е, дні і ночі там провели, потім їх вивели і врятували, і е, через багато-багато років ця одна з тих дівчаток приїхала сюди, старша пані, вона живе в Штатах, і розказала нам ту історію.
Неймовірно.
І ні, ми її не знали, і вона просто ходила тут, блукала е, по площі Ринок і показувала польською мовою такою вже, знаєш, призабутою, казала, е, що я є stąd, я там була, я там була, я там була.
Тобто ви її не знали, це.
І